Залізницею українською у Крим можна, але лише до 15 червня. Принаймні, саме до такої дати нині у касах продають квитки у напрямку тимчасово окупованого Російською Федерацією українського півострова. Втім, залізничники зізнаються, довелось значно зменшити і кількість самих потягів, і кількість вагонів. Їхати у гості до окупантів українці масово розхотіли.
Юля з маленьким Ярославом поспішили взяти білети з Києва до Криму і виїхати до початку літа. Її збентежила інформація, що на червень немає точного графіку.
Мы там живем, но и тут тоже жили раньше, поэтому ездим постоянно туда-сюда.
На пероні тільки і мова, що кількість потягів до анексованого Криму скоротять.
Вот этот наш поезд сейчас будет ходить до конца месяца. Ну, наверное, Украина свои поезда пустит.
Україна вела перемовини з російською і білоруською залізницями. Продаж квитків у кримському напрямку відкрили, але лише на перших 15 літніх днів. Далі забронювати білети неможливо. Онлайн-сервіси кажуть, що немає квитків. До 15 червня Укрзалізниця буде аналізувати потік пасажирів. Якщо потяги на Крим будуть ходити напівпорожніми, у графіку знов будуть зміни. Кількість бажаючих їхати до анексованого Криму катастрофічно впала, кажуть в Укрзалізниці. Половина вагонів йдуть порожніми.
15 с Киева, еще по дороге сядут.
У новому графіку буде 48 пар пасажирських потягів до Криму. Це на 54 менше, ніж у минулому туристичному сезоні. Та й у тих, що залишилися, скоротили кількість вагонів. І все одно продаж квитків такий млявий, що залізниця готується підраховувати збитки.
Ні одного поїзда повносоставного немає на Крим на сьогоднішній день. 1.06 – це поїзд 28, 61%.
Не лише українці не хочуть відпочивати в окупованому Криму. Росіяни, на яких так сподівалася самопроголошена влада, теж не поспішають заповнювати пляжі. Крим запросив 4 потяги з Москви. На них продають не більше 15% квитків.
Може, прийдеться переводити поїзди через день, може ще зменшувати, може об'єднувати, двогрупний робити поїзд, щоб не возити воздух.
Скорочується сполучення із Москвою. Через російську агресію українці майже не їздять в сусідню країну. Натомість Укрзалізниця переорієнтовується на нові напрямки. На літній час додається 8 потягів, що повезуть відпочиваючих у Генічеськ, Бердянськ, Одесу і Херсон. Краще стане залізничне сполучення з Західною Україною, якій, ймовірно, туристи цим літом віддадуть перевагу. Ірина Маркевич, Галина Гран, новини 2+2.